Ви запитували про мрії, і чи пасує мріяти під час війни про щось, окрім перемоги? І взагалі, що робити, якщо не мрієш, це добре, це погано, це важливо чи ні? І моя відповідь однозначна – мріяти так, про все, про що можете. Чому? Трошки пізніше, а зараз дозволю потратити трошки вашого дорогоцінного часу. Включу одну пісню і попрошу вас просто послухати свої відчуття, послухати, які образи, які думки у вас виникають.
La mer, on voit danser le long des golfes clairs à des reflets d'argent.
Недовго.
La mer, des reflets changeants sous la pluie. La mer.
Я думаю, що навіть якщо ви не розуміли слів, то образи, які у вас виникли, швидше приємні, м'які, спокійні. І мрії, так само як спогади, дозволяють нам переноситись в інший стан, емоційний, навіть часом фізичний. Можна забувати про біль, можна забувати про втому. Бо, власне, мрії і спогади – це особливість нашого мозку бути не тут і не тепер, яка нам дозволяє підтримувати, яка дуже корисна в цьому випадку, і яка дозволяє нам підтримувати зв'язок з нашим глибинним емоційним ядром, з оцим фрейдівським ід, воно автентичним, емоційним, анімалістичним, тим, що дає енергію на життя. І не мріяти чи не згадувати якихось приємних речей. Приємних, бо спогади, на відміну від мрій, можуть бути якимись неприємними. Власне, в мріях ми переносимося в бажане майбутнє. І через приємні спогади насправді теж. І, власне, оце перенесення в приємне майбутнє, незалежно від того, чи ви мрієте про якусь дуже конкретну річ, не знаю, горнятко теплого какао ввечері. Доберусь додому, зроблю смачне какао. Це теж мрія. Хоч це можна сказати, це бажання, але воно може бути заряджене таке, як мрія. Чи ви мрієте про, не знаю, брендову торбинку, чи, не знаю, новий автомобіль, чи окремий будинок. Про щось конкретне, чи про якесь відчуття.
Почутися, не знаю, так, як я танцювала вперше в своєму житті на весіллі, чи колись на дискотеці, чи як я почувалася перед, не знаю, зустріччю з кимось. Бо мрії насправді, навіть якщо вони про щось конкретне, вони нам нагадують оці емоційні потреби. Горнятко какао про тепло, затишок, спокій і можливість розслабитися. Якась, не знаю, брендова торбинка про, не знаю, почуття своєї цінності, якоїсь статусності, ще чогось. Окремий будинок комусь буде про простір, комфорт, комусь про захищеність. Мрії нагадують нам, відновлюють оцей зв'язок з нашими глибинними емоційними потребами. Тому мріяти, незалежно від того, який це час, дуже і дуже важливо. Бо цим ми підтримуємо циркулювання життя в собі. Ми не заходимо в такі піддепресивні стани, де є тільки біль і горювання. Ми нагадуємо собі про те, що життя можливо, навіть в формі горнятка теплого какао. Мрії дуже потрібні, мрії дуже цінні. Спогади теплі, приємні, дуже потрібні, дуже цінні. Бо вони нам зберігають зв'язок з живими, бажаючими, майбутніми нами. Мрійте, будь ласка, про різне. Велике, маленьке, доступне, недоступне. До речі, коли ми мріємо тільки про можливе, це ми вже обрізаємо собі. Я можу мріяти тільки про горнятко какао, бо я знаю, що воно вдома є. Ні, мрія – <laughs> це коли я мрію про щось, що я не знаю, воно можливе чи ні. Власне, мрія розширяє і збільшує наш емоційний простір, наш емоційний об'єм. Якщо я не можу мріяти, це може означати, звичайно, кожен випадок – це окремий контекст, в стані бий-біжи чи в стані замри мріяти дуже складно. Легше мріяти в безпеці, легше мріяти в спокої, тому спочатку, можливо, ковток теплого какао, щоб ваш живіт згадав, що це спокійно і добре. Тоді попробуйте підтримати свої мрії, можливо, якоюсь піснею, можливо, якимось фільмом, якимось спогадом. І мрійте, будь ласка, завжди.